Цей боксер шокував увесь світ. 24 серпня 2018 року було заплановано поєдинок у рамках суперважкої ваги. Жорсткий, непереможений нокаутер Ефе Аджагба вийшов знищувати свою чергову жертву. Суперником тоді виступив малопомітний Кертіс Харпер. Бійці вже готові були битися, але як тільки пролунав гонг, трапилося неймовірне. Харпер просто виліз за канати і покинув арену. Уболівальники свистіли, але тоді вони ще не розуміли, що стало приводом такої зухвалої витівки. Пізніше журналісти дізнались, що боксер прямо з арени вирушив до аеропорту, звідти відлетів до Варшави, з Варшави автобусом до Києва.
Звідти на маршрутці до Березняків. Харпер побачив оголошення про продаж двокімнатної квартири на 49 квадратів в самому центрі лівого берега. Четвертий поверх дев'ятиповерхівки та смачна ціна.
Боєць не зміг утриматися від такого варіанта та записався на перегляд. Якщо не хочеш, щоб Кертіс забрав квартиру з-під носа, то записуйся на перегляд і ти. Посилання у закрепі.